Є ось такий перший добровольчий мобільний шпиталь імені Пирогова, і ви його добре знаєте, і добре знаєте його керівника, це Геннадій Друзенко, співзасновник та президент ПДМШ імені Миколи Пирогова. І він у нас на зв'язку, і ми якраз поговоримо про медицину під час війни. Вітаємо вас, пане Геннадію, у нас в ефірі.
Дякую, що запросили. Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякуємо за те, що ви робите для українських бійців, за евакуації, за допомогу. Я думаю, що завдяки вам і вашій команді багато бійців було врятовано їм життя, і вони мають шанс на відновлення і одужання. Велике вам дякую за це. Думаю, багато...
Да, ми якраз підвели підсумки за січень не так давно, і від початку Великої війни тільки зареєстрованих пацієнтів, а це не всі, у нас 31 тисяча 8 пацієнтів.
Да.
Тобто, дійсно, через наші руки прийшло дуже багато і наших захисників, але також цивільних жертв російської агресії.
Думаю, що небагато в Україні людей є, які не знають про перший добровольчий мобільний шпиталь імені Пирогова. Ви його заснували 2014 року. А чому ви вирішили це зробити, зважаючи на те, що тоді в Україні війна, але ж і медицина в Україні існувала і до війни?
Знаєте, ну, все почалося трохи раніше на Майдані, абсолютно несподівано для мене, бо я не медик за освітою, я правник за всіма своїми трьома дипломами. Але коли йдеш і поруч лежить твоя країна, яка стікає кров'ю, ну, не до юридичних лекцій. Відповідно, були інтервенції на Майдані, коли ми ще не були відбрендовані як ПДМШ, просто група однодумців, як і багато інших. Але ПДМШ з'явився от безпосередньо як перший добровольчий мобільний шпиталь, як проєкт із залучення цивільних медиків до фронтової медицини, як відповідь на Іловайську трагедію. До мене прийшов мій побратим на той час, з яким ми познайомились на Майдані, Євген Найштет, який показав мені закриту статистику по Іловайську. Там приблизно кожен третій поранений загинув. І не тому, що це були поранення несумісні з життям, а тому, що поруч не було медичного працівника, який би міг надати там медичну допомогу. І ми вирішили, що оскільки резерв цивільної медицини на порядки перевершує на той час, принаймні, кількість медиків в погонах, то ідея з'явилась доволі проста, що цих цивільних медиків на якихось прийнятних умовах треба привести якомога більш ближче до лінії фронту з відповідним обладнанням, але так, щоб цей ризик був виправданий, тобто в шанси вести професійних докторів точно не треба.
Ми експериментували. Перша ротація, тобто ідея з'явилася на початку осені 14-го, вже 15 грудня 2014 року ми вирушили в першу свою місію на фронт. Думали на кілька місяців, от триває 10-й рік нашої участі у російсько-українській війні. Від того ПДМШ від групи таких аматорів-ентузіастів перетворився на один з провідних медичних підрозділів Сил оборони України.
І було у вас відчуття великої війни перед 24 лютого 2022 року? Зараз мені, наприклад, Фейсбук нагадує, я тоді записував, починав свій канал, тільки записував такі коротенькі відосики. І якраз в ці дні в мене там є відео за півкроку до війни. І в мене було відчуття, але я, якщо чесно, дуже сумнівався, що вони підуть на Київ. Я був впевнений, що вони в першу чергу підуть на Донбасі, але я помилявся. А ви відчували наближення Великої війни і як змінилося після 24 лютого 2022 року робота ПДМШ?
Ну, не тільки відчували, фактично знали. Останнє інтерв'ю перед Великою війною я закінчив десь пів на другу тої останньої порівняно мирної ночі. За моїми відомостями тоді, якби, ті, хто збирався йти на Київ, вже навіть через своїх там знайомих, агентів підбирали, які райони квартири краще. Тобто ми записали навіть кілька відео з моїм побратимом, ветераном військової розвідки на позивний «Пілігрім». Вони були дуже популярними, там сотні тисяч переглядів. Потім люди дзвонили, дякували, бо фактично це були інструкції, що робити в перші години війни, щоб не втрапити в пастку. От ті, хто нас подивився, не залишився в Гостомелі, Ірпіні, Бучі, Бородянці, а потім, я ж кажу, дзвонив і дякую, особливо у кого є діти. Тобто у нас останні дні я приїжджав з повним баком, зброя була начищена, підготовлена, тому ми за півгодини залишили дім, бо ми з дружиною живемо там в міжріччі, так званому, між Десною і Київським морем, де, не дай Бог, би щось трапилось з дамби, ми фактично лишились відрізаними на цьому півострові. Тому і наше життя змінилось до Великої війни, радикально змінилось. Я поєднував свою там конституційну науку, якою я займаюся професійно, навіть останній раз в американський університет в 19-20 році на рік їздив на дослідження. А тут почалася робота 7/24, півтора року ми кочували по базам ПДМШ, які були спочатку в фонді Сороса, потім в маєтку Пінчука, потім в санаторії в Пущі Водиці, які через півтора року ми там повернулись хоча б, ну так, умовно повернулись в свій дім. Тому, якщо раніше, скажімо, це був part-time, да, як говорять, тобто за сумісництвом робота, яка дозволяла поєднувати з тим, на що я півжиття вчився, то з 24 лютого і до сьогодні це робота 7/24, ну і результати говорять за себе. Але за цим стоїть таке гарування, знаєте, піт, кров, сльози, Іноді відчай сотень прекрасних людей, які об'єднались, повірили, зокрема мені, і створили таку організацію, яка воює з самою смертю і воює часто успішно.
Шпиталь імені Пирогова – це добровольчий підрозділ, якщо можна сказати. Як туди потрапляють лікарі? Вони волонтери, вони працюють, наприклад, там цей тиждень в себе на основній роботі, а потім їдуть на тиждень лікувати чи, точніше, евакуювати українських військових. Чи як це у вас ця логістика відбувається і хто в першу чергу, скільки їх і хто працює?
Да, це правильне запитання, тобто, щоб працювати з волонтерами, точніше, ми добровольцями, бо у нас волонтери, як правило, допомагають, а ми безпосередньо залучені до сил оборони. Потрібно дати їм можливість, ну, на основній роботі заробляти і якби не тільки заробляти, тобто ми на фронті нашим медикам не платимо. Вони йдуть на місяць, тобто саме життя підказало оці місячні ротації, тобто, як правило, 27, 28, 29, залежно від місяця, вирушає з Києва чергова колона автівок на схід, відбувається передача справ, і ті, хто був попередній місяць, повертаються на свої основні місця роботи. А потім іноді, правда, люди застряють на 2-3 місяці і надовше. Тому ми працюємо на ротаційній основі, що знову ж таки допомагає нам працювати з добровольцями і не, як мінімум, тут заощаджувати гроші, які в ЗСУ там витрачаються на зарплати і податки військовослужбовців. Далі, хто найбільш потрібні на фронті? Ну, зрозуміло, оскільки ми працюємо на догоспітальному етапі, тобто це кейс-евак або медична евакуація до пунктів стабілізації. Військові нам передають поранених в обумовлених точках, це 2-5 кілометрів від поля бою. І ми їх веземо уже з медичними маніпуляціями, щоб довести живими до стабів. На стабах ми працюємо зараз на двох стабах, пліч-опліч з військовими медиками, це ті бригади, які попросили наших добровольців підсилити їх. І потім це евакуація до лікарень, до тилових лікарень, як правило, це важкі поранення, тобто де ми використовуємо реанімобілі з найсучаснішим обладнанням. Реанімобілі – це наша гордість, бо думаю, що на фронті вони у нас найкращі. Тобто це дійсно таке обладнання, про яке можуть мріяти навіть частина європейських армій, скажімо. Ми використовуємо ШВЛ Гамільтон Т1, це ті, хто використовують американські спецпризначенці і швейцарська армія. Скажімо, в Бундесвері їх ще немає. Тобто це дійсно не тільки те, на що заслуговують наші військові, а й встановлення планки тих стандартів, до яких мають підтягуватись і інші медичні підрозділи, бо наші захисники точно заслуговують на найкращу медичну допомогу.
Є три книжки: «Мальована історія України», «Історія Європи. Український погляд» і «Довідник веселих свят». І це все авторства братів Капранових. Ми з ними домовились, що ми розіграємо ці три книжки. Для чого потрібно Щоб ви були підписані на канал спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі. Так само ви маєте поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Я перевірю. Окрім того, в коментарях до будь-якого відео напишіть, будь ласка, нашу ключову фразу «Слава Україні! Героям слава!» І напишіть, звідки в нас дивитесь. І ці три книжки наприкінці лютого ми розіграємо, а брати Капранови, ваш примірник, підпишуть спеціально для вас. Бачите, як працює медицина на війні, і ви, ПДМШ, є певною мірою одною з ланок у цієї системи, починаючи від поля бою і до лікування, до лікарень. В Україні традиційно все оцінюють або зрада, або перемога. Я читаю про медицину на війні і про медичні підрозділи і коментарі медиків військових. Одні пишуть, що у нас просто жах, нічого не вистачає, нічого не постачають. Інші пишуть, навпаки, у нас все добре, ну, принаймні, як пишуть, набагато краще, ніж в росіян. Чого зараз не вистачає, як на вашу думку, щоб рятувати більше життів українських військових?
Я думаю, саме уніфікації, бо ви праві. Насправді ті, хто пише або про перемогу, або зраду, дуже далеко від фронту і ментально, і інформаційно, ну і фізично, очевидно. Тому що все залежить від конкретного підрозділу і навіть конкретного начмеду, бо є бригади з чудовим медичним забезпеченням, з якими просто честь і радість співпрацювати. Скажімо, ми так співпрацювали з ГУРом і Альфою, тобто це був космічний, як дослівно кажу, наш медичний директорка сказала, коли побачила їхній став. Ну, про нього зараз можна говорити, бо він вже колишній в Костянтинівці, тобто я в цивільних лікарнях не бачив такого рівня обладнання. А є, звичайно, ті, хто, ну, що дали, то й дали. Тому залежить від активної позиції, від інформування про свої потреби, про налагодження такої, знаєте, системної співпраці з донорами і волонтерами. І тоді у таких підрозділів є, якщо не все, то дуже багато. Ну, а є підрозділи, які, скажімо, привозять за 120 тисяч мовес. Це такий спеціальний апарат для передової, який підтримує вітальні функції життєдіяльності важкопоранених, 15 кілограм. В Америці далеко не всі підрозділи користуються. А командир говорить, я його не буду приймати, бо його треба ставити на баланс, а раптом в нім щось станеться, мені відповідати. Є таке ставлення. Тому картинка дуже строката. І я думаю, що зараз з новим командуванням медичних сил, командувачку змінили на командувача місяця 2-3 тому. Хочеться, щоб були встановлені стандарти, і цих стандартів дотримувались всі підрозділи, щоб це була не заслуга окремого командира чи начмеда, а щоб були як мінімум мінімальні стандарти, які забезпечені скрізь, а далі вже, ну, далі хто Хто краще, той тому і медалі.
Чого потребує ПДМШ? Я зараз пропоную подивитися ролик. До слова, його робила якраз наша команда відносно вашого шпиталю. І це буде частина відповіді, а розмову ми продовжимо після перегляду. Буквально хвилинка. Давайте з нами подивимось ролик.
Плюс.
Їх називають янголи війни.
Присягаюсь українському народові.
Медики-добровольці найвищої кваліфікації рятують в зоні бойових дій.
Тиск тримаємо, дихаємо самостійно, сатурація достатня.
Від початку Великої війни перший добровольчий мобільний шпиталь надав допомогу більше 30 тисячам пацієнтів. За всю війну майже 90 тисячам.
Ми, медики, рятуємо життя. Водії здійснюють евакуацію.
Чим коротший час евакуації, тим більша вірогідність того, що ми врятуємо життя.
Час грає важливу роль. Є паливо, є евакуація.
Швидкі ПДМШ проїжджають більше 20 тисяч кілометрів на місяць.
Щира подяка всім, хто допомагає нам заправляти наші швидкі. Фонд здоров'я українського народу – один з головних наших помічників і фундаторів.
Кожен літр палива дуже важливий для того, щоб їхні швидкі встигали довозити людей до лікарень, до госпіталів, до стабілізаційних пунктів.
Будь-яка сума допоможе заправляти медеваки для вчасної евакуації.
Ми вдячні кожному, хто донатить нам постійно, хто підписується на донат на паливо для ПДМШ.
Донатьте, зробіть свій внесок у порятунок українських бійців.
Посилання на фонд здоров'я українського народу є в описі відео. Так само можете заходити на сайт ПДМШ і там подивитися, як можна задонатити. Скажіть, на що ви ще витрачаєте гроші?
Приблизно половина нашого фронтового бюджету – це ремонт наших автівок. Тобто ми використовуємо складну, але, значить, коштовну техніку. У нас є два хамві, медичних хамві, у нас є броньовані машини, і їхнє обслуговування, і їхній ремонт, як і, зокрема, реанімобілів, це десь половина нашого бюджету, 40-50 тисяч доларів на місяць нам в середньому обходиться. Ми оперуємо наразі 43 автівками, тобто ми добре забезпечений підрозділ. А також це розхідники так звані, оскільки апаратура забезпечення, але будь-яка складна апаратура, та й не складна, має весь час те, що ми називаємо consumables англійською, тобто те, що змінюється, і те, що потрібно докупати щомісяця. Але також у нас є дуже амбітний проект. Ми будуємо свій навчально-тренінговий реабілітаційний центр на півдні Київщини.
Вже половина десь бюджету вкладена, це близько 2 мільйонів доларів, але щоб його запустити до кінця року, потрібно ще 2. Тобто кожен може обрати, як допомогти ПДМШ. Паливо, ремонт автівок, реабілітаційний центр. Або донатьте через фонд здоров'я, який цільово збирає нам на паливо, або заходьте на сайт ПДМШ, pdmsh.ua, і там ви побачите, на що ще можна задонатити медикам-добровольцям.
Ще хочу запитати про медиків. У вас достатню кількість добровольців-медиків і взагалі, ну, чи можна прийти, от якщо там людина з медичною освітою і з досвідом, вона так само може до вас звернутися і попасти в ротацію, і таким чином так само допомагати українським військовим і цивільним?
Безумовно, всі, власне кажучи, так і прийшли за рідкими, рідкими винятками. Тобто ви заходите на сайт, там є анкета, форма запису в добровольці, ви заповнюєте відповідні пункти. Як тільки у нас є потреба у медику вашого фаху і вашої кваліфікації, вас набирають, повідомляють про конкретні умови конкретної ротації. Якщо ви ок, приїжджаєте, проходите невеличкий вишкіл і вирушаєте на місяць на фронт. Так, через нас пройшли більше 700 медиків-добровольців, а загалом більше 1000 добровольців, окрім медиків працюють водії, автомеханіки, навіть кухарі. І коли у нас було там близько 100 людей на сході, навіть у нас були клінери з PhD, які приїжджали з всього світу, хотіли долучитися до допомоги, до української перемоги, і допомагали навіть в такий спосіб. Можливо, не дуже героїчний, але дуже потрібний, коли у тебе 80 плюс людей на базі живе.
Будь-яка допомога – це надзвичайно важливо. Дякую вам величезно за те, що ви робите. Дякуємо за те, що ось так от допомагаєте лікувати і, ну, фактично рятуєте українських військових, довозите до лікарні, стабілізуєте. І нашим глядачам ще раз хочу сказати, друзі, донатимо не тільки на дрони, не тільки на автівки, а так само і на лікування, бо військові захищають нас зараз там, то ми просто, я впевнений, маємо їм допомагати. Ви можете підтримати нашу команду, якщо вам дуже подобається те, що ми робимо, і наші гості. Для цього є або кнопочка з доларом зараз під час трансляції отам от в чаті, або є посилання на спонсорство PayPal або картку Моно в закріпленому коментарі. Ви можете зайти, стати нашими спонсорами. Це $3 на місяць всього, або за QR-кодом ось пройти. І таким чином підтримати нашу команду, оскільки ми працюємо безкоштовно, але якісь витрати у нас є, ми маємо платити за студію, ми розвиваємо, намагаємося розвивати деякі проекти, ми допомагаємо «Врятуй кінцівку», про що ми сьогодні обов'язково окремо поговоримо. І таким чином ви будете підтримувати не тільки нас безпосередньо, а й взагалі український YouTube, україномовний YouTube і незалежні українські медіа, що надзвичайно важливо для демократичної держави.